24 з 25 ворожих безпілотників збили цієї ночі та ранку наші сили ППО, повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Дрони запускали з території РФ та окупованого Криму. Повітряну тривогу оголошували у 8 областях, зокрема Миколаївській, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Черкаській та Кіровоградській. Крім того, у ніч проти 2 червня росіяни запустили із окупованого півострова в напрямку Харківської області ракету «Іскандер». Атака шахедами триває вже понад 8 годин. Один з ворожих дронів досі кружляє на межі Вінницької та Житомирської областей. В цих регіонах все ще повітряна тривога, тому подбайте про свою безпеку. На Херсонщині уражено базування окупантів. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Влучання в тимчасово окупованому селі Мала Каховка. За даними Андрющенка, після прильоту спалахнула сильна пожежа та почали детонувати снаряди. Через повторну атаку по Дніпрогесу гребля у критичному стані, повідомив керівник Запорізької ОВА Іван Федоров. За його словами, наразі взагалі не йдеться про вироблення нею електроенергії. Нагадаю, після ракетного удару в ніч на 1 червня рух Дніпрогесом повністю перекрили. Це вже друга атака на греблю. 22 березня росіяни вдарили по ній 8 ракетами. Тоді загинула одна людина. Рятувально-пошукова операція у Харкові офіційно завершена. Під завалами п'ятиповерхівки знайшли тіла 8 мешканців, повідомили слідчі. 26 людей дістали поранення. Нагадаю, в ніч проти п'ятниці росіяни вгатили ракетами по Новобаварському району Харкова. Через влучання у п'ятиповерхівку там знесло 3 поверхи. Також постраждало підприємство поруч, там загинув охоронець. Росіяни вкотре хотіли знищити слово, але сенси не горять. Як підтримати харківських друкарів, обговорювали правозахисники та урядники у мистецькому арсеналі в Києві. Тут четвертий день поспіль триває книжковий фестиваль. З'їхалися видавництва і книгарні з усієї країни. Особливе місце на ярмарці зайняв Харків. Детальніше Ірина Кондрачук розкаже.
Ви коли-небудь чули, щоби знищені книги хотіли купити? Українці хочуть масово, ось ці. Вони приїхали з Харкова. На жаль, їх зараз не можна придбати, бо це докази трагедії. Знищені ворожим вогнем, прицільно.
Три російські ракети С-300 вгатили по підприємству «Фактор Друк» зранку 23 травня. Це був один із найбільших типографських комплексів повного циклу в Європі. Не стало третини потужностей, згоріли понад 50 тисяч книжок. І найважливіше та найстрашніше – загинули люди. Семеро працівників, друкарі, брошурувальники, машиністи, шивальники – ті, хто турбувалися, щоб сторінки для нас були без одруківок і за порядком, щоб палітурки наклеєні без жодних тріщин.
Всі спочатку ніби завмерли в якомусь такому шоці і неусвідомленні цієї великої трагедії, але потім Почала ширитися інформація про ракетний удар, і читачі стали якось масово підтримати. І підтримка, знаєте, виявилося, що найбільше розчулює підтримка.
Щоб відновитися, видавництву «Віват» треба 5 мільйонів євро. Мінімум. Кажуть, гроші будуть, і з Харкова ніхто з них не поїде. Точно.
Ми дуже вдячні тому, що у нас купують зараз книжки і те, що нас підтримують. Дуже багато людей донатять.
Найважливіше зараз – це додрукувати ті, а їх тисячі, які вигоріли дотла. Переважно новинки, але серед них є примірники, які можна продати.
І «Смарагд княгині Несвицької» та «Мисливці за щастям» – дві книги, які вціліли у Харкові, коли шансів було нуль. Буквально про це спасіння видавництво дізналося напередодні.
Коли в задимлених цехах відшукали кілька палетів, вціліли 200 примірників херсонських щоденників військового Валерія Пузіка і ще 1500 книг про боротьбу світла проти темряви авторства Олександра Ірванця. Частину з них розпродають на книжковому арсеналі у Києві.
Це теж своєрідний пам'ятник тим людям, які тримали ці книжки востаннє, просто можливо, за півгодини, за годину до того, як російська ракета обірвала їхнє життя. От вони навіть пахнуть ще трохи димом.
З особливим запахом, історією. Через це їх і назвали сакральними. І вони ще можуть стати вашими. Міжнародний книжковий фестиваль прийматиме відвідувачів до кінця дня. Тут маєте шанс доторкнутися і до тих самих обвуглених сторінок, які крізь роки свідчитимуть наступним поколінням про наше сьогодні. Ірина Кондрачук, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Президент України Володимир Зеленський з візитом у Сінгапурі. У ці хвилини там триває конференція «Діалог Шангрі-Ла», на якій обговорюють питання безпеки в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Глобальна безпека неможлива, якщо одна з країн ігнорує визнані кордони, міжнародне право і статут ООН, шантажує голодом, темрявою та ядерною зброєю, заявив перед початком зустрічі Володимир Зеленський. Він уже зустрівся з президентами Індонезії та Республіки Тімор-Лашті, а також з американською делегацією з Палати представників Конгресу США. На полях конференції український президент також проведе перемовини з главою Пентагону Ллойдом Остіном. Головна тема зустрічі – подальша підтримка України. В Ірландії скорочують виплати біженцям з України. У Міністерстві соціального захисту повідомили, що нові правила будуть стосуватися тих, хто проживає в державних центрах для розміщення втікачів від війни. Раніше вони отримували 220 євро на тиждень, тепер суму виплат зменшать до 38 євро. При цьому виплати на дітей, це 140 євро щомісяця, залишаться незмінними. Крім того, новоприбулі біженці з України зможуть жити в безкоштовних центрах лише упродовж 90 днів. Після цього вони мусять переїхати. З початку Великої війни Ірландія прийняла близько 100 тисяч біженців з України. 27 тисяч з них мешкають в державних центрах.
Майже 2 роки, як в Україні стартувала державна грантова програма «Є робота» з підтримки аграріїв для створення або розвитку власного бізнесу, фермери можуть безповоротно отримати до 7 мільйонів гривень. На Вінниччині, до прикладу, місцеві аграрії за 2 роки виграли 19 таких грантів. Що вони вирощують та як в цілому проєкт впливатиме на продовольчу безпеку України, розповість Вікторія Гетьман.
Дивіться ось. О, оце ми відриваємо вусики. Це хотіла вам показати. О, а це пасумки. Бачите? Це їх вже не треба.
Зінаїда Польова про вирощування огірків знає усе. У теплиці і саджала, і доглядала, і врожай овочів також збиратиме.
Що нравиться, то нравиться. Сама продавець, а вдома не сидиться.
Господарство, на якому працює пані Зінаїда, побудував фермер Олександр Гудима на грант у 7 мільйонів гривень. Тепер у 32 теплицях вирощує перець та огірки.
Будівництво тепличного комплексу дало можливість те, що ми змогли забезпечити робочі місця. Це в нас сьогодні приблизно 25 осіб. Є переселенці, які з Херсону переселялися в Україну, що тут у нас зараз працюють. Це якби цвіт нашого колективу, тому що вони на Херсонщині довгий час працювали з теплицями і нам багато що підказують.
Грант від Мінагрополітики можна отримати як на старт власної справи, так і розвиток вже існуючої. Фермер Олег Британський полуницю вирощує 10 років, здебільшого на відкритому ґрунті. Та цьогоріч разом із партнером по бізнесу збирає перший врожай із 19 теплиць, які вдалося побудувати на 3,5 мільйони грантових коштів.
Сьогодні був дощ, і зазвичай ми на полі вже закінчили роботу, а сьогодні перейшли в теплиці і продовжили збір. І людям приємно працювати, і ми не втрачаємо якість. І перше, і по-друге, в цей період зазвичай ціна може трішки навіть підніматися, бо на ринку ягоди стає менше.
А ось це садове господарство з грушами побудували з нуля. Фермер Сергій Зикін на грантову програму подавався вперше. Отримати вдалося 2,5 мільйони гривень.
На даній ділянці тут 6,6 гектарів груші, осіння посадка. Оцей старт – це завдяки гранту. Поставили шпалеру, стовпчики, капельний полив і самі саджанці.
Загалом на Вінниччині грантову підтримку від Мінагрополітики отримало 19 садових та тепличних господарств. Вирощують ягоди, фрукти та овочі.
У нас овочева галузь, здебільшого тепличне господарство розміщувалося на півдні України. Наразі там вирощувати не зовсім просто і є проблеми із логістикою. Тому і одна із причин за запровадження даної програми – це Так звана диверсифікація ризиків, і щоб по всій Україні були невеликі та середні господарства, які могли забезпечувати населення свіжою продукцією.
Компенсація на такі проекти в рамках 70 на 30, тобто 30% це є безпосередньо власні кошти, 70% це є кошти гранту. Максимальна кількість таких комплексів може будуватися на одному суб'єкті – це 2 гектара, і сума грантів – це 11 мільйонів.
Програма «Є робота» з підтримки тепличних господарств та садівництва діє з липня 2022-го. За цей час гранти на загальну суму у мільярд гривень отримали понад 250 фермерів з усієї України. Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Операція «Матадор». Україна допомогла викрити міжнародну банду автокрадіїв. Наші правоохоронці разом з колегами з Європолу затримали 13 крадіїв, ватажків та учасників міжнародної злочинної організації. Згідно зі схемою, шахраї орендували чи брали у лізинг елітні автомобілі на підставних осіб. Після оформлення авто переправляли в країни Азії і продавали як нові. Аби машину неможливо було відслідкувати, так звані чорні механіки вимикали сигнали GPS та змінювали номери двигунів. Правоохоронці знайшли викрадені автівки, велику кількість номерних знаків, а також чорнові записи. Це перший досвід, коли підрозділи Нацполіції України залучили як повноцінного партнера до оперативної групи Європолу. В Україні продовжують діяти стабілізаційні відключення електроенергії, повідомляє Укренерго. Сьогодні з 18 до 24 будуть застосовуватися графіки відключення світла по всій країні. Обмеження стосуватимуться як побутових споживачів, так і промислових об'єктів. В Укренерго наголосили, що при перевищенні лімітів обленерго можуть застосовувати графіки погодинних відключень. Нагадаю, за даними енергетиків, через російські атаки зруйновано 80% теплової та гідрогенерації. Як отримати в півтора рази більше енергії, вигадали школярі у Павлограді. Вони розробили установку для сонячних панелей, всередині якої навігатор, годинник і компас. На заваді їй не стануть ані дощ, ані туман. Проєктом зацікавилися волонтери, хочуть спробувати такі панелі на фронті. А прототип установки бачила наша Софія Москаленко.
Тут є кроковий мотор, який дозволяє нам повертати панель. Ось встановлена батарея. Вона підключається до плати.
Ця установка виглядає ніби дитячий конструктор. Насправді ж у руках Світлани механічна сонячна панель, що обертається до світла, а відтак генерує електроенергію. І придумали цей механізм школярі.
Навіть зараз от я його кручу, і він також рухається. Чому рухається саме так? Тому що сонце в нас зараз знаходиться в цій стороні, І програма це все вираховує.
Така установка в 1,5 рази ефективніша за звичайну сонячну панель, порахували розробники.
Там встановлені різні датчики, GPS-трекер, годинник, компас. Спочатку враховується наше місцеположення, а потім вже подаються всі дані.
Отже, панель автоматично обертатиметься за положенням сонця і відтак збиратиме максимум енергії, навіть у хмарну погоду чи туман.
Хмара пішла, сонце з'явилось, і панель одразу знайшла цей напрямок, тому що вона вже була готова до цього.
Панель рухається за допомогою акумулятора. Він заряджається автоматично завдяки отриманій від сонця енергії.
Від однієї стандартної панельки метр на метр 60 можна за день зарядити батарею 2,5 кВт години. Можна включити чайник на 3 години.
Над проєктом школярі працювали 1,5 року. З ним виграли всеукраїнський конкурс, а ідею вирішили запатентувати.
Провели патентний пошук, підготували документи, звернулися до патентного повіреного і пішла процедура. Діти являються авторами, співавторами патенту, бо вони працювали і так, і все інше. Да. І вони приймають участь у вирішенні його долі.
Проєктом зацікавилися волонтери. Вже придумали, як його застосувати на фронті. Тож попросили команду школярів виготовити прототип.
Більш компактний, розкладний. Його можна встановлювати буде як на автівках, коли ми будемо рухатись, у нас все одно панель буде повертатися за сонцем.
Своїм винаходом школярі займаються після уроків та під час канікул. Викладачі, як можуть, підтримують.
У них з трудового навчання 12 балів. Коли ми приїхали зі змагань і здобули перемогу, рішенням сесії Павлоградської міської ради їм було придбано 3D-принтер, єдиний, який є в місті Павлоград.
Нині школярі готуються представити нову розробку – прожектор, світло якого слідуватиме за людиною, наприклад, на сцені. Водночас уже думають, як підлаштувати свій винахід, аби знаходив у небі ворожі шахеди. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Просто зараз ми у прямому ефірі.
Навіщо Путін заговорив знов про перемовини?
Чи приведе це до краху режиму, як багато хто говорить?
Хто мав першочергово почути ці слова?
Тема, про яку говорять абсолютно всі.
Це покоління, яке відійде, воно помре.
Є таке враження, що Україна готова відмовитись від сотень тисяч своїх громадян.
Тепер давайте поговоримо про те, що ж тепер очікує нас з вами, українців.
Це новини сьогодні.
8 вечора.
Підписуйтесь, ставте вподобайку.
Все найцікавіше починається.